Ще 74 українців евакуювали напередодні ввечері з Ізраїля. Третій рейс із нашими громадянами вилетів о 22:38 з аеропорту Бен-Гуріон у Тель-Авіві до міста Бухарест у Румунії. Про це повідомили на сторінці українського посольства в Ізраїлі у Фейсбуці. У дописі йшлось, що більшість пасажирів літака – жінки та діти. Нагадаю, перший літак із українцями на борту з Ізраїля вилетів 14 жовтня, другий – вчора зранку. Загалом трьома літаками вдалося евакуювати вже 436 громадян України. Детальніше про те, що відомо про українців у Ізраїлі, поговоримо далі з співзасновницею громадської організації «Ізраїльські друзі України» Анною Жаровою. Пані Анно, вітаю вас.
Вітаю.
Тож про евакуацію. Що наразі відомо? Як можливо виїхати з Ізраїля?
Що потрібно робити? По-перше, є зрозумілий, скажімо так, зрозумілий порядок дій. Да? Є всі повідомлення на сторінці Посольства України в Ізраїлі. Потрібно звернутися до консула через імейл, який якось там повідомлений. Є дзвінок, перевіряють всю інформацію і потім вже реєструють на рейс до різних країн, да? Тому що до України ще напрямок неможливо добратися. І мушу сказати, що дуже велика кількість людей хоче, українців, які приїхали сюди і шукали тут притулок від війни в Україні, зараз вимушені, змушені повертатися, і іноді навіть в Україну їм нема куди повернутися. І є розгубленість. І ще одна складна річ – те, що в Ізраїлі дійсно війна, і ну, це потрібно зрозуміти, Ізраїль дуже маленька країна, і тут завжди, ну не завжди, кожен день є обстріли якогось міста, якщо це на півдні, там обстріли без зупинок, якщо ви мешкаєте в центрі країни, все одно є 2, 3, 5 обстрілів на день, коли потрібно бігти до бомбосховищ. Центр країни не весь, можна так сказати, ну, не всюди є бомбосховище у квартирах, тому що це стара побудова. І тому люди шукають інформацію, і її немає. Є інформація, наприклад, на івриті, преса, соціальні мережі, але ці люди, вони залишаються без навіть мінімального захисту, тому що країна і так не дбала про них, коли, скажімо так, в наш час, коли все було добре, а зараз є стільки питань, є стільки проблем. Евакуація з півночі, евакуація зараз буде евакуація з півдня і евакуація з півночі. Да? І <clears throat> це дуже великі цифри для нашої країни, тому про українців, на жаль, скажімо так, з точки зору пріоритетів є тільки громадські організації, які їми піклувалися і продовжують це робити в режимі 24/7. Я більше і більше ми бачимо, що люди потребують психологічної допомоги, і рівень, скажімо так, страху і рівень стресу, він дуже стрибає, і ну, відчуття розгубленості. Тому ми все, що можемо, але я розумію, що це недостатньо в рамках і контексті тих, скажімо так, подій, які зараз в Ізраїлі.
Ви задали про проблеми, які виникають під час процесу евакуації, наданню допомоги. З якими якраз труднощами зіштовхуєтеся?
Проблема евакуації, по-перше, не всі знають, скажімо так, куди приїхати. На сьогодні є два, скажімо так, засоби, як ви можете зробити евакуацію. По-перше, є місцева влада, яка починає розподіляти людей наприклад, по готелях. І країна надає там для готелів надає якісь ну, картку, да, там, в виді під 500 шекелів на ніч. Але ми пам'ятаємо, що люди, які приїхали з України, біженці в статусі туристів, да, в них немає, ну, немає статусу, щоб країна про них дбала. І є засоби, де, скажімо так, місцева влада шукає різноманітні інтернати, скажімо, хостелі, якісь установи, які можуть приймати велику кількість людей. І ще проєкт, який зараз ми зробили ще з однією організацією, ізраїльською організацією «Центри соціальної справедливості», це проєкт «Теплий дім», <clears throat> де ми своїми силами намагаємось і пропонуємо людям, яким потрібна евакуація, які розмовляють українською, російською, це зробити. В нас є водії, і ми цих людей перевозимо. Але все одне це це зараз тільки починає працювати, і людям дуже важко знайти, тому що ми говоримо про людей, які зовсім ніяк соціально не захищені. І тому, скажімо так, рівень переживань, рівень страху, стресу, він дуже високий, тому що люди не розуміють, що буде завтра з ними, куди йти, що робити, якщо щось сталося. І ми зараз працюємо, думаємо, як вирішувати ці питання.
Пані Анно, дуже дякуємо вам за те, що робите, вашим колегам, за те, що не залишаєтесь байдужими до проблем інших людей, які перебувають зараз в Ізраїлі і переживають нелегкі часи. Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України», була з нами на прямому зв'язку, розповіла про евакуацію українців із цієї країни назад до України.